Так, велосипедик, дивіться, двісті п'ятдесят ват, троє людей. Під горочку, дивіться самі. Їдеш хоч би що. двісті п'ятдесят ват. На біоксі, мотор біокс, акумулятор біокс, мотор в задньому колесі, тормоза гідравлічні, дивіться. Троє, тормоза беруть, от нажав, стали. Так, бачили самі тест-драйв на двісті п'ятдесят ватний моторчик Біокс, вон дивіться. Бачите, на касеті, на гідравлічних тормозах. Є добротний багажничок з такою штукою. Є такі отвори на кошик спеціальні. Є замок, блокувати заднє колесо. Так само не можна знімати. Акумулятор. Дивіться. Оцей амортизатор підсидільний, бачите? Глушить всю вібрацію, по бруківці їдеш, взагалі жодного дискомфорту. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса усилені, резина швальба. Дивіться, пупочки як новіша, резина в новому стані. Фара, все працює, передня, задня, все включається тут і на моніторі. От тут на моніторі тако нажали, чик, фара виключилася. Потримали, фара включилася. Силіконове сідалко дуже комфортне і зручне. На системі дев'ять на три на касеті, на Діорі двадцять сім передач має. Педаля добротні на підшипничках, шатун діоровський, каретка облегшена така з дирою. Шатунчик розбірний, можна замінити любу зірку, яка з'їхалася. Так що когось цікавить, дивіться, є зарядочка. В оригіналі теж. Bionx, щоб ви розуміли, бачите, імпульс, все пишеть. Повністю все в комплекті. Документи теж все є на нього. Все виписуємо. Так що, когось буде така лялька цікавити. Амортизаційна вилучка, бачите, працює. Тут регулюється м'якість її, тої вилучки. Тормоза, бачите. Гідравліка, супорта стоять. Когось цікавить, пишіть або заходьте на сайт rower точка in точка U A, рубрику електровелосипеди.